О! Хамуха, чайку хотів попить, йолки-палки, дайте чай попить. Щас буде м'ясо. Чувствую, зараз обісрусь. Да! Три зі снайпами, три. Нормально поливають. А скільки в тебе тих динамітів? Чертіла ти! Мене ця гра ненавидить. Ну тут тіп десь. Тряпочку дивиться. А там нема тіпа? Є там десь тіп. Десь по дереву ходить. Є там тіп. Там тіп топчеться. От на цьому рівні. Щось стояла, подивилась, а я снайпер. Раптом що? Тримаю в курсі. Ну, вони підняли її вже, да? Ну. Ну і за некромансілі та й підняли. Ух ти, йолки-палки. А це анекдот. Як звідси вийти? Я тікаю звідси. Не бийте, дяді тьоті. Там прийшли люди до них, да? Та, з іншого боса йдуть люди. Та ще трошки пожить, і тут буде різанина. Ой, тіпи йдуть. Нормально, да? Нормальок, трошечки, трошечки. Трошечки Гаврюшка лежить. Підняли? Ух ти, йолки-палки. Ліс густий. А в мене підвисає чогось сьогодні. Хотів дізарм натиснути. Та уб'є себе сам.
Треба відійти. Блін, а що в мене так підвисає? Ну це якесь прокляття якесь, да? Це прокляття називається, це прокляття називається. Це називається прокляття, да? Дякую, гра. Класна ти гра. Я старався, хлопці, я старався. Бачите? Мене ця гра ненавидить. Чомусь. Курва. Яйця є чи нема? Яйця є чи нема? Нема яєць? Є чи нема? Ви кажіть. Вам видніше. Я не бачу нічого. Ну там я від спарки відпаду від будь-якого попадання. Влучання, ви розумієте? А вони що, лишили женщину свою цю лежать чи що? Вони реально тікають? Вони реально тікають? Ну це концерт. Ну то вбийте мене просто. А скільки в тебе тих динамітів? Чертіла ти! А він відійшов? Прикиньте. А він відбіг. А він відбіг. Де моя снайпулечка? А де моя снайпу... А, в нього моя снайпулечка. А, вон він. В нього снайпулечка моя. Слухайте, чувствую... Чувствую, зараз обісрусь. Туди, козліка! Клас, гляньте, тут два боси на одній лоці. Ну що може бути краще? Мене тут же прийшли мене вбивати. Ну, десь щось постріляли і нема. Десь постріляли і нема. О! Я хамуха, чайку хотів попить, йолки-палки, дайте чай попить.
Та ні, на діж, до діжки йди, дурник. Ви бачили там хецмена? Йолки-палки, я не бачив. Я нічого не бачу. Просто нічого не бачу. Не бачу абсолютно нічого. Куди ти заряджаєш? Ірод! Заряджає він, заряджало своє. Блін, а що то? Там ще люди? Йолки-палки. Тут... Я не бачу, де він. Ну мені не видно його. Мені не видно його було. На виході вже теж люди сидять, понімаєте? Анекдот якийсь, а не гра. Не матч, а концерт. Да, там сидить.
Оце анекдот!
Там сидить теплий сольник просто. Сидить на виході, сидить, понімаєте? Я тут маю щас от розкладати тут всіх, щоб прийти і там від нього вмерти, а він сяде мені на голову. Тут нема нікого? Ні, нема, всі з тої сторони, добре. Де ці лежачі? Та секунд нагрібсти треба. Угу. Попався. Та лук свій! А, бляха, з гранатами! Йолки-палки. Давай, давай, давай. Давай, в тебе чотири їх всього. Та ти скотіна така, не доб'єш, не доб'єш, не доб'єш, не дам. Та йди нахрен. Ух ти, йолки-палки, та ти ж отут. А ти на вулиці. Всередині нема нікого. Ух ти! Ну і що це? Ну що це? Та йолки ж ти палки, відійшов, гад. Поймався. Йолки-палки, і оце ти здоров.
Я ненавиджу цю гру. Йолки-палки. Зразу ножика схопив, погнав. Та дайте встать мені. У мене один набійчик був, ви поняли? Якось будемо щас розпетлювати. Дрілінг. М. Їх тут дуже багато. Я не можу в цьому домі сидіть. Та йди ти в сраку зі своїми гранатками. Польотику. Прилетів. У мене нема набоїв вже. Йолки-палки, оце нормально дала. Набоїв немає. Ну, пікнись. Пікайся більше. Ну, будь ласка, йому хед треба пропісочить. Нема набоїв. Нарешті! Мразіна, тепер я те щас... Та йди нахер зі своїм паксом, я те йду вбивати з усього, що в мене є. Да! У, бляха-муха, цей, мені аж погано. Мені аж голова болить. Йолки-палки. Я і так сьогодні думав недовго пострімить, а тут після такої катки вже можна офать чортовій матері. Але куди? Куди офать двадцять дев'ять людей? Люди. Люди, ви що? Щоб я офнув оце. Будемо розважати людей. Так, ну ми поки протрапимо все. Я от боса що лишив там, а як я тепер туди вернусь? Поперся лазать. Відбіг. Ну ладно, ми будемо... Ми будемо самі пробиватися до свого боса. А вишечку там, може, хтось є у нас.
А тут, може, хтось є. Слухайте, якісь максимально дивні катки. Максимально дивні. Ну, я зараз можу залити. Нікого не чути ніколи. Вони що, на картах постійно ходять, чи що? О! Ух ти, йолки-палки. Нормально поливають. Ох ти, нас... Ох, та-та-та-та-та-та-та. Я казав, що вишечку чекнуть треба. Ми регенчика пізніше юзнемо. Ми щас... Йолки-палки! Ми щас залі. Тіпи просто, бачите, як босика висікають. Отак сидять і все. Ну, ми їх обійдемо. Підемо собі. Ну то ми ж, ну ми, ми ж паштел, що граємо, йолки-палки. О! То клоун в квадраті, виходить? Тут всі паштел, що грають. Оце анекдот! Бачите, кабінку вскрили. Одна помилочка і все. Ну, тоже сольник, чи що? Та мразь яка. Ремпейдж заюзався. Я раніше його вбив, а тіпуля дав. Та встане. Не встав. А ти чий? Ну ти скалопендра мала. А Ремпейдж то не так заюзався, як мені треба було. Ну, трошки виправили ситуацію, але бачите, який уважний. Все він бачить, пастки бачить, все він глазастенький. Може, пастки мої просто погані, я не спорю. Він встане щас. Він по-любому зараз встане. Два рази мене наскладав, Гаврік. Ну, все. Я що казав? Я що казав? Що я казав?
На дистанції всі, на дистанції. Ну ладно, сидимо вже все. Вже що клоунади наробили такої, що далі нема куди. Я зараз шотний. Мені треба якось розмінятися з кимсь. А там тіпи палять всі, всі дирочки. Ну тут, наприклад, дирочку палять. Палять. Вони всі дирочки палять. Перевіряють дирочки. Інспекція. Свого роду відбувається інспекція. А де тіпи? Слухайте, а ми можемо? Ми можемо. Ми можемо, тому що ми очі маємо і не стоїмо на вікні, як ідіот. Ну, rampage юзнули, і то непогано вже. Два рази. Два рази rampage. Реалізація максимальна. Можна було і без цих помилок обійтись, кстати. Розумієте? А вийшло так, що не вийшло. У мене ще питаннячко, де, де наш м'ясничок? М'ясничок де? Де м'ясничок? О, щас буде. Щас буде м'ясо. Опа, ідуть. Ідуть мене душить. Ідуть мене душить, а тіпи-то, а тіпи-то будуть сидіти собі. Це пипець, що я скажу. Один, один лишився отам. Ну, я маю зараз оцю трійку битись з нею, а ці прийдуть і мене дої- доїдать будуть. Бачите? Отака ситуація. Може, їх там вже нема. Є, один там, два тут і трійка отут. І що? І все. Тут свіженькі, здоровенькі мужички прийшли. Між собою не б'ються. Дивіться, хлопці, я черешня. Натуральна. Я, я реально натуральна черешня. Тут головне приціл не втикать, бо зараз як шльопнуть і не падать. Бляха, моя позиція максимально лайно собаче. У мене вже секунд нема, мені б секунди десь взяти. Треба вбивати, треба битися. О. Та як не голова? Ну, я кажу, що позиція максимальне лайно. А у нас снайпери тут грають. Та бийтесь між собою, дайте мені пожить. Сидить снайперок. Ладно, знаєте, що ми зробимо? Це взагалі не важно, цю пастку. Ми зараз ми робимо так, і ми робимо так. До побачення. Дві команди між собою не перестрілюються. Ті з, е, з паркану за мною е, дивляться, ті, ті з сарая того. Десь би ще шість би, шість би взять, шість би поінтів взять би десь. І, і можна було б вернутися на supply.
А тоді вернуться і побитися. Можливо, вийде вернутися зараз на supply і ще раз, ще з одного заходу спробувати щось зробити. Максимально душно. Душно, максимально. Хочеться відкрити вікно. А, воно відкрите. Два поінта. Дивимося по типам, чи не рухаються вони.
Оце анекдот!
Беремо rampage. Пробуємо ще раз, пробуємо ще раз, пробуємо ще разочок. Анекдот нереальний. Нереальний анекдот, я вам кажу. Це просто концерт. Беремо rampage. Ведмедик Кирило йде! Та, і, ну, виходить, йде. Дивіться, там дві команди, ви чуєте постріли? Я не чую. Я не чую. Всі сидять. Прицільчик, отак от. І, і все. Інспекція відбувається з прицілу. Видивляються. О, бля, ні. Ідуть мене вбивати. Йолки-палки. А ті там щось. Придурки. Десь паралельно побіг. А ті шурують тих доганять, а ці на виході. А, ті не встигнуть. Все, я останній, хто лишився і кого будуть. Кого будуть вбивати. Тіпи вийшли. Вже почекаємо, прийдуть вбивати чи ні. Біганина. Не гра, а біганина. Все. От, на... От і наша кінцева, кстати, гра. Раптом що? Господи, дай мені сил, будь ласка, пограти якось. Та запригуйте вже, господи. Rampage? А, юзнув, в мене був, нормально. Це концерт? Чи це, ну це, це клоунада, чи що це? Це цирк, чи, чи це, чи це, ну, що я можу сказати на це? А де він заліз? Які двері він відкрив? Я, я майстер кидать грени, раптом що, ви ж знаєте, да? Аптек нема.
Sorry, духота неймовірна. Що відбувається? Ну що це зараз відбувається? Топ-топ! Ми з двох сторін щось ходим. Того тіпа хай лежить з кінцями. Був і пропав. Ну то ми ж, ну ми, ми ж паштел, що граємо, йолки-палки. Що ми? Був! І нема. Я не бачу його. Ну, мені й не треба. Бачите, снайперовичі одні в нас. У нас одні снайперовичі грають. Така гра. Снайперович ще один. Я вже чотири секунди всрав, поки бігав. Де тип? Непонятно. А, вон де! Тю! Стоїть на одній позиції, ні вліво, ні вправо. Просто стоїть, палить тільки це вікно. Ні сюди, ні туди. Ох ти, господи, та що ж, де ж ви такі взялись? Тож, Квітик, то ж як настрій є. Розумію, може і веселий будь настрій, може і не дуже. Покарав, покарав. Снайперів покарав сидунчиків. Бачите, ще й не втік, а трієчку. Отак от. Снайперовичі, снайперовичі. Отак тебе. Три зі снайпами. Три, три, три зі снайпами. Снайперські приціли. Три. Вони три. Вони втрьох зі снайпами. Розумієте? Три. Красава, дякую, дякую. Скільки зі снайпами? Три. Три зі снайпами. Три. Сейнтоли. Три зі снайпами. Три. Три.